Через 8 днів російську жабу почнуть варити в нових санкціях. Дедлайн, який Дональд Трамп дав Владіміру Путіну на припинення воєнних дій в Україні, спливає вже 8 серпня. Спочатку його призначили на 3 вересня, але коли американський президент побачив, що російський колега ні кує, ні меле, вирішив ненав'язливо привести його до тями. Агоу, Владімір, часики-то тікають. 8 серпня Трамп пообіцяв накласти 100% тарифи на російську продукцію та інші заходи. Сказав, що не знає, чи вплине це на Росію, бо вона, очевидно, хоче продовжувати війну, але, мовляв, побачимо. Як на мене, найцікавішим тут є словосполучення «інші заходи». Основою для тиску стане підготований Сенатом законопроєкт про нові санкції як проти Москви, так і проти усіх, хто допомагає їй воювати. Всього сенаторів 100, по два від кожного штату. І більше 80 з них вже готові голосувати, причому як республіканців, так і демократів. Зауважмо, якщо Трамп говорить про 100% санкції, то сенатори готові голосувати за 500%. Язик Путіна Пєсков вчора заявив, що новий дедлайн взяли до відома, але у Росії все одно є свої інтереси, і вони хочуть, щоб їх врахували під час, цитую, врегулювання конфлікту навколо України. Те, що кремлівські упирі сором'язливо називають конфліктом, лише у день оголошення ультиматуму Трампа забрало життя 22 українців. Вони загинули під час обстрілу десятків наших міст та сіл. Цієї ночі Росія обстріляла літніх людей, які не мають змоги покинути рідне село Новоплатонівка на сході Харківщини. У селі, де лишилося менше 50 жителів, уже давно оголосили евакуацію. Тут немає води. Її привозять селянам у якості гуманітарної допомоги і роздають у місцевому магазині. От саме по цьому магазину вдарили російські ракети. В результаті 5 пенсіонерів згоріли заживо і ще 5 отримали опіки. Такий кошмар у воюючій Україні стається фактично щодня. І владі Сполучених Штатів важливо зупинити це безглузде кровопролиття, бо про це постійно говорять їх виборці, які, на відміну від одурманеного пропагандою, яка триває багато років, російського населення, є нормальними людьми і співчувають людському горю. Швидше за все, 100% тарифи на Росію накладуть одразу ж. Амбітному Трампу буде важливо донести, що він все-таки людина слова. Якийсь час дивитиметься, як на Росії відбилися нові санкції, якщо зговірливості далі не буде, підкручуватиме санкційні гайки аж до 500-відсоткової позначки, встановленої Сенатом. Дуже багато залежить від рішучості Трампа не лише щодо Росії, а й щодо її економічних покровителів – Китаю, Індії та Бразилії. Якщо й далі купуватимуть російську нафту, митами мають обкласти також і їх, інакше воєнний бюджет Путіна не вичерпається. У будь-якому випадку російську жабу почнуть варити. Комфорочку підкручуватимуть повільно, але безжально.